Шалом, це Славко. Дякую вам всім, що допомогли моєму оку одному не тільки на операцію, щоб розвантажити, і на друге, але і інформацію дуже багато. Я вже отримав оці таблиці, бачите, ми зараз поговоримо, це от втрати в БМП, оце втрати в танках з нашого ПРПТ, це чого я сам не дуже то міг відкрити. Ну, людина кам'яного века, знаєте. Я навіть не знав, що в моєму комп'ютері старому нема відеокарти. Позавчора його ні, ще не викинули, лежить. Я просто це, щоб ви розуміли, з ким ви маєте справу. Але на мій розум, на щастя, це не впливає. Поговоримо за особливості російського наступу. За ціну наступу ви вже бачили ці втрати. Тепер поговоримо за досягнення. Один москвин мені написав, що за те ми здобули 2800 гектарів території. Я його забанив про всяк випадок. Чого? Бо Ася знайшла алгоритм, як боти з'являються. Тільки слово «Путін» напиши в заголовці, зразу орда накидується. І ви часто, коли бачите якісь українські панічні або якісь критичні ці, ви завжди дивіться, якою мовою бот потім зареєстрований. Якщо у бота там все російською на його сторінці, то не дуже варто зважати на такі, оцей весь патріотизм, наганяння на владу, на те, що снаряди не розриваються. Ну ясно, ну нічого розумного вони придумати не можуть, а розумних наняти ні, навіть Арестовича не наняли. Що б там ви не казали про нього, Арестович не нанятий росіянами, це його внутрішні біси досаждають. Розумієте, вони побояться, на жаль. От, на щастя москвинів, вони отторгають талантливих людей, як і наші. Чому це помітно в їхньому наступі? От ми зараз поговоримо за ціну наступу, за ці 2800 гектарів. Ось Часів Яр. Це на 14 картинка, ну ситуація на 13. Ось, пам'ятаєте, всі ці панічні, ось Богданівка, бачите оці складки місцевості, бачите, оце от присунулися до причілку перед каналом, це вже, власне, буде функцію причілку предмостного укріплення, Тет-Депон виконувати. Ось вони ще просунулися. Оце от ситуація, взяли трохи оцей склон, вважається, що його спаюють. Ну, по от 67 тут були розмови, я не буду передавати 60, яка бригада там зміна командування, Ася вже дізналася, не буду казати за 60 яку, що не дуже були в воєнному цьому компетентні начебто. Ну, Ася ж механічно, Ася збирає як справжній агент-маршрутник, вона просто приносить все підряд в клюві, а я мушу розбиратися, я не розібрався, просто вам згадалося, кинув свіженьку. Друга ситуація, бачите, ось теж на 13, ну ви впізнаєте Авдіївку, ось рух вздовж залізниці. Один момент, значить, їхнього руху посадки, і поруч Ось його більше, ось Бердичі, ось, бачите, так, не так же далеко вони зайшли від Бердич. Ну, ви бачите начертання позицій, сині — це українські, червоні — це натурально противника. І ось, ну, не знайшов я ще одну, хотів я подивитися. Ну, мені, в принципі, наступ на Роботине, наступ престижу не дуже цікавить. Мене в наступі на Роботино цікавить тільки одне, щоб українці не перетворили це на Авдіївку, на Часів Яр, щоб співвідношення втрат було. Ну, ми поговоримо, ми старі піднімемо оці ділянки фронту і за співвідношення втрат ще поговоримо. Сьогодні я просто хочу за Асею погуляти, я люблю таку погоду. Я вже відмовився від ранку, ну, все-таки війна, всім треба від чогось відмовлятися. І зараз ми закінчимо і швидесенько підемо з Асею гуляти. Ось отака картина. І от те, що вас цікаво, ось Нетайлово, Уманське, що відступ, ну це ще стара 10 квітня, це я вам просто показав, що українці здали оці поля, ну, щоби в них не сидіти, розумієте? Чим все це окуповується, щоб ви зрозуміли. Ну, ви бачили оцю от під Роботином дивну машину. Ну, вона не нагадує мені транспортне средство для перевозки постачання, чесно сказати. У мене така підозра, мені за неї вчора казали, ви все це бачили, що все-таки це для перевезення особового складу. Ну, кунг, слухайте, ну, не знаю, якщо оце от було близько коло лінії фронту помічено в Роботиному, справді, в мене нема геолокації, вибачте, я не можу говорити за агонію, я би з задоволенням отримав геолокацію цих чудовищ в районі Роботиного, і ми б поговорили за це все. Але от просто ще раз нашого перпетуа дані на 13.04, щоб ви зрозуміли, 6 артсистем, з них один тюльпан, вони, я скажу, їх скрізь тичуть, а потім не можуть нічого з ними зробити. 12 танків, з них 2 Т-72 22 року, 26 БМП, з них 4 БМП-3, 6 БМП-2, 12 БМП-1, 5 МТЛБ. За що це все було розмінено? Ось втрати, от втрати в БМП можна взяти квітень, загальні втрати. Втрати просто сумасшедші. Втрати за березень. То всіх, це всіх засобів доставки ДБТР, БМП, інших транспортних, це всіх транспорт МТЛБ, всіх транспортних средств доставки мотопіхоти. Втрати сумасшедші, це свідчать за рішительний наступ. Так само ось лютневі, бачите, 427. Ось танчики ми подивимося. Бачите, 136, 201 з усіма і лютий 190.
Це нам дає вищий предел, я вам ще раз сказав. Розумієте, і чому при такій кількості не совершено, це дані для решительного сражения. Чому це решительне сражение розтяглося на 3 місяці, перетворилося на бойню техніки, і єдине, що вони можуть сподіватися, це 2800 гектарів, які вони, розумієте, це скільки виходить техніки на кожному гектарі буде стоять. Чому єдиний результат, я наперед забіжу, це винищення матеріальної сили українського війська, а воно є, на жаль, ми її це детально не розглядаємо. Тому що винищення матеріальної сили українського війська теж відбувається, на жаль, і це єдиний результат. Не ці акри важать, що вони захопили, не ці гектари. Важить винищення матеріальних ресурсів українського війська, яке таким чином досягнуто. Але ви розумієте, що москвини теж не можуть, от батальйонні ротні операції, вони їх не можуть пов'язати в більш складну операцію. Вони не змогли, витративши таку кількість техніки, вони не змогли прорватися. Вони так само бездарні, як і наші полководи. Це, чесно сказати, це ознака повної бездарності, тому що їм оперативний прорив досягти шансів і можливостей більше. Але вони теж надають перевагу війні за Донбас, розміну своїх матеріальних ресурсів на ці гектари і на техніку українського війська. Це криза. Я скажу, що це, ну, для нас ясно, нашим складніше, але їм, коли вони мають можливість обирати напрямок, чому вони обмежуються напрямками для своїх атак, це однозначна криза їхнього військового мистецтва. І в цьому і полягають наші сподівання. Якщо Захід буде нам допомагати, якщо відновиться допомога, якщо знову піде постачання, правда, я не дуже розумію, чим нас ще зараз постачати. Ясно, що треба протиповітряна, протиракетна оборона в першу чергу, потім потрібна буде і бронетехніка, і артилерія. Ну, за дрони ми не говоримо, тому що питання з дронами сяк так вирішується шляхом народної оборонної промисловості. Ми цю тему хай розглядають люди більш компетентні, треба сказати. Ну що ж, що на це все можна сказати? Що війну за акри вони програли. І те, що вони сподіваються, що ближчим часом, ну скільки їм до червня дали часу, що до червня Збройні Сили України вичерпаються, повернемося до цього питання після 9 травня, скільки їх лишиться. Я скажу, що все ж це, оцю всю цю орду треба відновити, а я скажу, що якщо 200 одиниць техніки за березень, то не дуже її відновлюєш, заводи не потягнуть, так само як 190. Ну що ж, праві, мабуть, ті, хто говорить, що рішучий наступ Путіна спрямований не на те, щоб обійти українське угрупування і прорватися на будь-якій вільній ділянці кордону, а на те, щоб відтиснути якнайбільше Донецьку і триматися там в умовах мирних переговорів. Це єдине розумне пояснення. Але інше пояснення теж не варто скидувати з аналізу, не варто відмовлятися від його аналізу, що вони неспроможні. Вони інтелектуально, організаційно, оперативно неспроможні. Я скажу, що навіть союз з Америкою, навіть союз з Німеччиною не дуже їм допомагає в оперативному плані. Їм час запрошувати іноземних військових радників, щоб вони їм щось порадили. Бо якщо вони хочуть нас перемогти, їхні полководи і їхня промисловість нас не переможе навіть з допомогою Америки. Все це протриває достатньо довго, і я не певен, коли вони доберуться до своїх омріяних кордонів Донецької області, а коли доберуться, то що вони там побачать і кого вони там побачать, бо, ну, ви самі розумієте, оце все дарма не минеться, оця вся бойня, бачите? Оці всі, скільки тут? 512 транспортних, 10 батальйонів. 10 батальйонів транспортних засобів піхоти полягло, я вам простіше поясню, в березні. 272, 5 батальйонів. Ну, 4, так я загнув. 4,5 батальйони. Скільки тут лютий? Просто, щоб ви розуміли успіхи на 427. 8 батальйонів. Ну, то ви розумієте, 18 і скільки тут візьмемо, і 5, 22 батальйона. Це страшно, в принципі. Це страшні втрати. З такими втратами москвини проривалися через вермахт. Ви розумієте, наскільки впало оперативне мистецтво, при тому, що у німців були штурмовики замість дронів і хороші штурмовики. Наскільки впало оперативне мистецтво, що, поклавши за 3 місяці 22 батальйони транспортних засобів мотопіхоти і скільки, ну, посчитаємо ще танки, я просто, щоб ви прониклись. 4 батальйони тут візьмемо танків.
Так. Ну, 6, будьмо менше, 4, 10 батальйонів. Ну і тут 6, 16 батальйонів танків покласти і 20, скільки там, 22 батальйони піхоти протягом 3 місяці і радіти 2800 гектарів, радіти, я вам ще раз покажу, оцим полям. Ну да, ну поля то непогано виглядають. Особливо вот эта посадка. Як і ця в Бердичах дачна зона. Це все, чого вони добилися, що місцеву вату позбавили дач. Слухайте, це можна було зробити і дешевше набагато. Так що вся надія на наше військо і вся надія на відновлення матеріальної засобів. Бо я боюся, що коли вони вичерпаються, нам не буде дуже чим наступати. Розумієте стратегію Запада в непідтримці України? Вони розуміють, що Путін викласться повністю, підірве боєздатність своїх наземних військ, ударних, механізованих з'єднань. Їхня задача Заходу, щоб Україна не мала чим контратакувати, розумієте? Щоб Україна не мала чим провести кампанію 24-го року. В цьому полягає стратегія Заходу, на жаль. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Дуже вам вдячні за всі ваші дописи, за таку високу оцінку нашої засобів роботи. Нам дуже-дуже приємно. А ми підемо трохи погуляємо. Вибачте, потім поговоримо за інші ділянки фронту.